Я його знала 4 місяці і всього в своєму житті, але не забуду, в жодному разі не забуду до кінця свого життя. Це людина, яка залишає слід по собі, той самий, не, знаєте, не насліділа, а залишив слід, ну, в житті, ну, і країни, і в житті людей, які з ним стикалися.
Бывает всегда с зятями проблемы, то у нас проблем никаких не было никогда. Он такой самый нормальный, спокойный человек.
Мій чоловік для нього став такий, він дуже поважав, дуже. Напевно, я навіть як з хлопцями спілкувалася, з його снайперами, ну, мені як цікаво, як дівчині, там, що там, кажу, Коля про мене там розказував. Каже, так, ми знали, що у нього є сестра, але, каже, про Сашу він розказував більше.
Ей тяжело и до сих пор. Тяжело было слышать, как она плакала, как она рыдала. Очень тяжело. Я сам зашел в комнату, там включил наушники, музыку, там «Воины света» и просто сидел и плакал. Я знаю, что Коля умер ради нас, ради нашего, ну, ради нашего блага, вот. И ну, я просто готов тоже, в принципе, отдать свою жизнь за свою семью, за маму, папу, сестру, бабушку. И
Я взнала про загибель свого знайомого Андрія Шияна, і це було, ну, як поштовхом для того, щоб, ну, щось робити. І в інтернеті взнала я про справу маскувальних сіток, те, що можна було руками своїми захищати хлопців. Це зовсім інше, це не кулі, знаєте, відливати, а захищати наших хлопців. Це мені, ну, це поклик душі.
Десь приблизно рік ми взагалі ніяк не назвалися, тому що у нас не було ГО. Зібралися небайдужі громадяни, жінки різного віку, різних професій, різного соціального класу. Дуже багато вчителів, бухгалтерів, я не знаю, всіх нормальних людей.
Серед тих, кому допомагали криворізькі берегині, а так їх нарекли самі бійці, молодший син пані Галини Микола.
Семья у меня трое детей. Мужа нету, я вдова. Хорошие дети у меня, ничего я могу сказать. Живем мы просто. Коленька был у меня самый меньший, самый такой веселый. Ой.
Похожи мы все одним. Честность это всегда была у нас, воспитанность, всегда взаимовыручка, доброта. Ну, Колю я именно таким только и помню.
Характер у Миколи був батьків, розповідає мама. Він викладач трудових дисциплін у 45-му училищі, мама – економіст на різних підприємствах.
Сама мудра, сама ласкава, напевно. Я не доберу всіх цих епітетів до своєї мами. Вона сама найкраща мама, сама добра, сама уважна, сама, сама мудра і сама сильна жінка, тому що <clears throat> вона йде дуже складним шляхом, і вона дуже, <clears throat> дуже мужньо вона тримається. У мене так не виходить, на жаль.
Про свою найменшу дитину Галина Миколаївна розказує, намагаючись стримувати сльози. Коленька з самого дитинства добре розбирався в людях, умів захистити слабких, підтримати зневірених, був активним хлопцем.
Он буквально всеми видами спорта занимался. Очень любил, конечно, футбол, волейбол, баскетбол, парашютный спорт. В тире постоянно тоже участвовал в таких соревнованиях. Потом в соревнованиях по бегу, кроссами. Ну, там у нас есть фотографии, где он возле Дворца металлургов, там вот этот кросс проходил.
Коли вчився у Дніпропетровському технікумі зварювання та електроніки імені Патона, коли працював у цеху ремонту металургійного обладнання на ArcelorMittal Кривий Ріг, завжди пишався тим, що грав за збірні з футболу.
Футбол нас очень объединял. Мы с ним познакомились на футболе и выходили играть в футбол. Вот, кстати, тут поле недалеко, на этом поле мы играли. И сначала просто футбол это был, потом чуть дольше после футбола могли задержаться, пообщаться, потом это все как-то и в итоге вылилось в крепкую мужскую дружбу.
Я у Коли проводил много времени дома, он у меня проводил. Наши родители тоже общаются. Общались раньше, сейчас общаются. Мы даже иногда к Колиной маме приходим в футбол посмотреть вместе. Да.
Микола вболівав за київське «Динамо» часів тренера Лобановського і, звісно, за рідний ФК «Кривбас». Домашні матчі, кажуть друзі, майже не пропускали. Своїх синів Микола нажити не встиг, хоча стосунки з дівчатами були, тож любов до футболу прищеплював племіннику Сашкові.
Он меня, ну, то, что воспитывал, то понятное дело. Ну, относился, в принципе, как внучаря, <laughs> постоянно называл тогда. И, ну, там, куча разных фраз, там, я ему говорил «приятного аппетита», допустим, он говорил «яке тобі діло до мого апетиту», и <laughs> разные такие фразочки кидал.
Ревность не было, потому что я всегда был в работах.
Коля мог, он любит футбол до ужаса. Поэтому я только рад, что он его брал с собой. С ним он там нормально себя <laughs> вел.
Самый знаковый — это когда Кривбасс с Пармой играл, да?
В Кубке УЕФА.
В Кубке УЕФА. Это, конечно, самый такой запоминающийся.
Francobollato, abbracciato Di Vaio. Ortega prova il colpo di testa, Baggio, ed è un gran gol quello di Dino Baggio. Ponomarienko che segna il secondo gol per il Kryvbas, anzi è il nuovo entrato, il 17. Si tratta di Manarov, è rimasto solo in mezzo all'area, ha fatto centro e siamo sul 3-2, Manarov.
Sì, è un risultato che non rende giustizia alla prestazione, alla gara, però indubbiamente.
Он очень хотел пойти в армию, еще до военных действий все. Потому что отец был военно-морской флот, он был моряком. Причем там где-то за Полярье служил. Вот. И он всегда хотел, как отец.
Коли Миколі Мажузі було 18, він отримав повістку, але в армію його не взяли.
Він навіть так розсердився, каже, чому я здоровий, я себе гарно почуваю, у мене гарний зір, у мене, ну, гарна фізична, тому що він займався постійно футболом.
Со слезами пошел к начальнику военкомата, упрашивал, чтобы его взяли. Он очень хотел служить в армии, он вообще любил военное дело. Вот. Вот в школе его там тоже всегда поздравляли по вопросу, что он военное дело очень любил.
Відслужити тоді, наприкінці 90-х, хлопцеві не вдалось. Микола отримав освіту, влаштувався зварювальником на завод, отримав вищий розряд, мав власне іменне тавро. Навіть якось пристав на пропозицію іноземної компанії попрацювати у Чехословаччині.
Он сказал, не для меня Кривой Рог, Кривой Рог для меня город мой, родной. Я поеду сюда.
Микола любив своє місто і завжди цінував близьких. Особливо близьким був із старшою сестрою. Якось Микола запросив її на зустріч зі своїми однокласниками.
Ненароком хтось мене зачепив випадково, настільки випадково, ну, тому що вже координація движення була трохи нарушена у хлопця. І я назавжди запам'ятала ті слова, я кожного разу згадувала при наших зустрічах. «Это моя сестра, и не смей її толкать». Це було так твердо висловлено, так якось поставлено крапкою, що у того хлопця взагалі даже, ну, у нього не виникло ні жодного питання щодо як ото, цих розбірок, якісь там. Він перепросив, розвернувся і пішов.
Вони збираються на подвір'ї своєї рідної 120-ї, як і 20 років тому. Серед них знову Ірина, старша усього на рік, а замість Колі – гранітна дошка з його фото.
Хлопці, які там, вони віддають життя, покладають своє здоров'я не заради якогось уряду, якогось президента. Вони за кожного за вас, за близьких, друзів.
Миколу призвали у третю хвилю мобілізації в 17-ту танкову бригаду.
Я цю повістку не бачила. Я її не бачила, але мама каже, що вона була дійсно, ну, він не обманює нічого.
Он пошел добровольцем, правда, от родителей он это скрыл.
Ніхто не вірив, що він, ну, взагалі перший раз тримав цю гвинтівку, так, і, ну, мав такі доцільні результати.
Прибыли в район, нашу роту раскидали полностью. Раскидали, в принципе, по двум секторам, Д и М. То есть пары, двойки, четверки расходились, ну, в разные подразделения.
Якось у жовтні-листопаді 2014-го, пригадує засновниця руху криворізьких берегинь, організували передачу сплетених сіток та кікімор із рук у руки. Розвіртуалізуватись було необхідно і волонтеркам, і воїнам. Останні тільки но готувались до виїзду в зону проведення АТО.
На першій же зустрічі був Коля Мажуга.
Він себе називав типовим криворізьким красавчиком. Це так вообще було. І я навіть у нього позивний Чех. І я казала, може, якась ти зміниш його? Він каже, та задовгий же ж, ну, по рації казати.
Микола виділявся з усіх. Він був така, знаєте, неординарна особистість, дійсна особистість. Він був цікавий, з тонким почуттям гумору. Він мав якийсь такий потяг, до нього тягнулися люди для спілкування, з ним було весело, він був душею компанії.
Вражав своєю щирою простотою, простотою в ні в якому разі в поганому сенсі, а простотою в спілкуванні, відкритістю і, ну, нашим, ну, як це сказати, криворізьким менталітетом, да? Коли просто він може сказати: дівчата, гейвей, там якийсь, да? Ну, вибачте, <laughs> це так. І тут же він абсолютно серйозна людина і абсолютно класно дискутує з приводу війни і з приводу її якихось причин, і як, ну, її вести там, ну, і все таке. Тому що це постійні ці розмови, це постійно були в наших зустрічах.
Снайперським вогнем Микола унеможливлював підхід диверсійних груп до української артилерії. Окрема рота снайперів тоді, у грудні 2014-го, січні 2015-го, стояла від Троїцького до Попасної.
Коли виходила колона з Дебальцева, вони попали під обстріл, заглохла їхня машина, і вони попали під обстріл, бо всі інші вийшли.
Последний раз с ним переговорила 28 января, как раз на день рождения Иры, 35-летие было. Он ее поздравил, сестричку.
Обіцяв у лютому прийти в відпустку, і він дуже чекав нам мої козирні блюда, які він дуже-дуже любив. Він дуже любив їсти, дуже смачно їсти. Коленька, кажу, бережи себе, будь ласка. Іріш, каже, все буде хорошо, я ж тебе обіцяв. Каже, у мене, каже, в феврале отпуск, каже, ти холодца наварила. Я говорю, конечно.
Від вечора 29 січня 2015 року зв'язку із сином не було. Його тяжко поранило. Родина по тривозі підняла всі офіційні структури та волонтерів. Миколу спочатку доставили в Артемівськ, там прооперували, а звідти через погіршення стану у Харків, у військовий шпиталь.
Харьковские волонтеры помогали Ире, нашли квартиру там, пока он был жив, она же осталась там ночевать. Они там все помогали по полной программе.
Телефон розривався від дзвінків рідних, друзів, знайомих. Тоді ж родину підтримали волонтерки, які встигли і під час поїздок, і під час ротації потоваришувати із типовим криворізьким красавчиком Колею.
Подзвонили, сказали, що Миколи нема.
А потім так сталося, через півгодини перезвонили, сказали, ми помилились, він вижив. І ми дуже повірили, що, знаєте, коли заздалегідь людину ховають, і ми всі розслабилися, і ми повірили в ту прикмету, що він виживе. Але прикмети на війні не працюють.
Осколочные ранения, область живота. Затронута, видно, печень, селезенка, желудок, кишечник. В общем.
Завідувач реанімаційного відділення тоді сказав сестрі: «Я телефоную тільки у найгірших випадках». Телефонний дзвінок пролунав 3 лютого.
Не хочу пробачати. Я не хочу пробачати за цих всіх хлопців, я не хочу.
Когда забирали Колянчика, то мы уже столкнулись с тем, что военкомат сказал: я до края Харькова вывезу, а дальше как хотите. А что такое с Харькова везти тело?
Сьогодні тут, у парку імені Мершавцева, перший криворізький волонтер-фест. Діти навперебій спішать приміряти бронежилет, каску. На вогнищі кипить борщ, турботливо приготований бійцями і волонтерами. Біля фото юрбляться дорослі, вдивляючись в очі захисників. Берегині припрошують містян до допомоги. Миколин зять Олександр – боєць 93-ї бригади. Миколин племінник Сашко – випускник тієї ж 120-ї школи, де вчився і Коля. Його випробувана долею мама Галина. Наймиліший співрозмовник – борець за чесність, волонтер, старша сестра Іра, маленька племінниця Злата. Вони теж гуляють цим галасливим літнім парком і, на перший погляд, нічим не відрізняються від сотень криворізців. Хоча знають, що таке війна і що таке мир. Для них війна – це Микола. Для них Микола – це мир.